Вибори в Польщі все ближче, і боротьба за кожен голос все більш масштабна і навіть виходить на міжнародний рівень. Про один із методів здобути прихильність виборців розповість аналітик каналу Ukraine World News Андрій Матвіїв. Андрію, вітаємо і тобі слово.
Вітаю, друзі! Огляд ситуації в передвиборній Польщі цього тижня я б хотів розпочати із теми, яка просто вражає своєю глобальністю і масштабом. Але в боротьбі за виборця політики готові використати будь-які ідеї, буквально, навіть якщо їхня реалістичність викликає жваві дискусії. Як, наприклад, вимога польської влади до Німеччини виплатити репарації. Так, саме гроші за загальні збитки, завдані в роки Другої світової війни, яка, я нагадаю, почалася із захоплення і поділу як Німеччиною, так і Радянським Союзом саме польської держави. Не можна сказати, що це якась нова тема, яка виникла за місяць до 15 жовтня. Торік у вересні заяву про репарації зробив лідер партії «Право і справедливість» Ярослав Качинський. У цей момент він презентував у Варшаві рапорт про втрати, яких у воєнне лихоліття Другої світової зазнала Польща внаслідок агресії німецької окупації. Сума була озвучена чималенька – 1,3 трильйони євро. І цю заяву Качинського можна було б розглядати як внутрішньополітичну, якби Міністерство закордонних справ Польщі кілька тижнів по тому не підписало дипломатичну ноту Німеччини щодо репарацій. І про цю проблему заговорили вже на міжнародному рівні.
Wystąpiliśmy również, to już Państwo wiecie, w dniu wczorajszym do ONZ-u, do sekretarza generalnego ONZ-u, ale także do agent ONZ-u z prośbą również o umożliwienie spotkania w tej sprawie oraz stworzenie pewnej formuły.
Я звертаюся до лідерів ООН про підтримку наших зусиль щодо отримання воєнних відшкодувань, завданих Польщі Німеччиною. Варшава ніколи не відмовлялася від німецьких репарацій і ніколи їх не отримувала.
І ось ця заява, вона б не була, так би мовити, поодиноким пікетом чиновника. А у травні він же дозволив собі взагалі не дуже дипломатичні випади, заявивши, що Німеччина боягузливо ховається за юрисдикційним імунітетом в питанні виплат репарацій, а реакцію самого Берліна назвав шизофренічною. У відповідь керівниця німецького МЗС Анналена Бербок приїхала до Варшави, де заявила, Німеччина відхиляє вимоги Польщі щодо репарацій.
Ти знаєш, Андрію, от це дивовижно, тому що після закінчення Другої світової війни минуло 78 років, а виходить, що питання репарацій від Німеччини, воно досі не вирішене для поляків.
Ви знаєте, справа в тому, що нібито ця проблема була вирішена ще 1953 року, коли Польща нібито відмовилась від усіх претензій до Німеччини, отримавши натомість деякі землі. Але нинішні політики наголошують, це зробила не Польща, а радянська колонія, причому під тиском самої Москви. Та за будь-яких умов сучасна Польща – це правонаступниця соціалістичної Польської Народної Республіки. Тому з позиції міжнародного права претензії на репарації вже в незалежній Польщі вважали, ну, так би мовити, малоперспективними. І тому це питання майже не порушували. Аж раптом несподівано наблизились вибори. І ця тема знову виринула на поверхню. Причому знову в заявах найвищого рівня.
Ми вимагаємо не тільки пам'яті, не тільки правди. Ми вимагаємо компенсації у вигляді репарацій. Вона необхідна для того, щоб можна було закрити ту сторінку, цю главу історії, щоб вцілілі свідки бомбардувань могли спокійно думати про майбутнє і не тільки згадувати минуле зі стражданнями.
Зробив цю заяву пан Моравецький під час візиту до Велюня, міста, в якому 1 вересня 1939 року загинули перші жертви Другої світової. А нинішні візити будь-кого із владної верхівки, ну, важко відірвати від електоральної боротьби. Тим більше, що Моравецький, на відміну від, наприклад, президента Дуди, бере активну участь у кампанії, можливо, розраховуючи надалі на лідерські позиції у праві і справедливості. Ну, адже сьогоднішньому лідеру, пану Качинському, 74 роки. Колеги?
Андрію, а чи не мають ці заяви польських високопосадовців ознак, так би мовити, популізму, до якого ми звикли всі тут, в Україні?
Ви, мабуть, розумієте, що от неважко здогадатись, саме в цьому партію влади і звинуватили опоненти. Загалом нагадаю, що в експертному середовищі право і справедливість досить часто називають популістською. З іншого боку, перебування при владі з 15-го року – це доказ ефективності такої стратегії, адже основний її електорат – це жителі провінцій, сіл, люди з середнім достатком, ну і часто малоосвічені. Але щодо репарацій, то Дональд Туск назвав таку ініціативу винятково передвиборним ходом, який має на меті підняти електоральний рейтинг. І наголошує, що ці 1,3 трильйона євро отримати, ну, просто нереально. І така реакція опозиції дає партії влади змогу вкотре заявити: ось бачите, ми мали слушність, коли називали Туска і громадянську платформу пронімецькою політичною силою. А ще дає можливість поборотись і за патріотичний електорат. Адже частина таких виборців останнім часом схиляються до ультраправої конфедерації.
І якщо згадати, що за опитуваннями більш як половина поляків вважають, що Польща повинна домагатися виплати репарацій від Німеччини, ну, то можна уявити про кількість такого електорату. Зрозуміло, що праву і справедливості потрібно докласти певних зусиль, щоб схилити цих людей усе ж на свій бік. Адже, нагадаю, відрив партії Качинського від партії Туска дуже невеликий, лише близько 6%. А зважаючи на те, хто може посісти в парламентських перегонах третє місце і утворити коаліцію з платформою, це загрожує втратою влади. А ось у яких партій є перспективи щодо бронзи та загалом, які нині рейтинги актуальні, ми поговоримо про це під час наших наступних зустрічей. Колеги?
Що ж, Андрію, вочевидь, українська політика в цьому контексті аж ніяк не відрізняється від світової, принаймні європейської. Дякую тобі, Андрій Матвіїв, аналітик Ukraine World News, розповів про передвиборні перегони у Польщі.